Матушка.
5-6 вересня 2022 року з благословення Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія на запрошення архієпископа Перемишльського і Горлицького Паїсія, митрополит Вознесенський Первомайський Олексій та архієпископ Баришівський Віктор взяли участь у святкуваннях Дня пам'яті священномученика Максима Горлицького, першого святого, канонізованого у Польській православній церкві у 1994 році. Всенічне бдіння та божественну літургію у Свято-Троїцькому кафедральному храмі міста Горлиці очолив митрополит Вознесенський Первомайський Олексій у співслужінні архієпископів Люблінського і Холмського Авеля, Перемишльського і Горлицького Паїсія та Баришівського Віктора, а також священнослужителів з України, Польщі, Чехії та Словаччини.
Господи, Господи, призри з небесі і віж, і посети виноград сей, і утверди єгоже насади десниця Твоя. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Після євангельського читання проповідь виголосив митрополит Олексій. В кінці богослужіння подячне слово на адресу гостей виголосив керуючий Перемишльсько-Горлицькою єпархією архієпископ Паїсій. У відповідь архієпископ Баришівський Віктор передав владиці Паїсію святкові привітання від імені Блаженнішого митрополита Київської і всієї України Онуфрія та подарував ікону Пресвятої Богородиці «Призри на смирення». Владика Віктор також висловив подяку за незмінну позицію Синоду архієреїв Польської православної церкви та особисто Блаженнішого митрополита Варшавської і всієї Польщі Сави на підтримку Української православної церкви та її предстоятеля Блаженнішого митрополита Київської і всієї України Онуфрія, а також за всебічну духовну і матеріальну допомогу, яку надає Польська православна церква вимушеним біженцям з України внаслідок російської збройної агресії. Після богослужіння українські архієреї поспілкувались та духовно підтримали українців, які, вимушено перебуваючи в Польщі, прибули на свято.